Добрий день, починаємо урок. Сьогодні ми з вами навчимося розв'язувати лінійні рівняння з однією змінною. Що ж це таке лінійне рівняння з однією змінною? Рівняння вигляду ax дорівнює b, де x якась змінна, а і b деякі числа називають лінійним рівнянням з однією змінною. Як же такі рівняння розв'язуються? Якщо у нас а не дорівнює нулю, тоді, щоб знайти х, ми повинні b поділити на а. Якщо у нас а і b дорівнюють нулю, то х може бути будь-яким числом. І якщо а дорівнює нулю, а b не дорівнює нулю, то рівняння не має коренів. Да, ми розуміємо, якщо у нас а дорівнює нулю, 0 множимо на х, ми повинні отримати 0, бо коли ми множимо на 0, в добутку ми отримаємо 0. А якщо у нас b не дорівнює нулю, то рівняння не має коренів. Да? Такого рівняння не існує. Отже, давайте попрацюємо письмово. Перший номер, номер 852. Розв'яжіть рівняння. Давайте розв'яжемо перших три рівняння. Отже, мінус 3х дорівнює мінус 21. У нас а і b не дорівнюють нулю. Щоб знайти х, що ми повинні робити? Мінус 21 ділимо на мінус 3. Х у нас дорівнює. Мінус на мінус при діленні дасть нам плюс. 21 ділимо на 3 – 7. Отже, вийшов у нас корінь рівняння х дорівнює 7. Розв'яжемо друге рівняння. Мінус 2х дорівнює 2 дев'ятих. Що нам треба, щоб знайти х? 2 дев'ятих поділити на мінус 2. Відповідь у нас буде від'ємна, буде мінус. Що ми будемо робити? 2 дев'ятих множити на 1 другу. Да? Пригадуємо, що 2 – це у нас 2 перших. Переходимо від дії ділення до множення, перевертаючи другий дріб. Можемо скоротити 2 і 2, і у нас залишається мінус 1 дев'ята. Отже, отримали значення х мінус 1 дев'ята. Ось тут вище я запишу третє рівняння, ви записуєте, звісно, знизу, да? Мінус 1 п'ята х дорівнює мінус 5.
Х дорівнює мінус 5 ділимо на мінус 1 п'яту. При діленні мінус на мінус дасть нам плюс. Як ми будемо ділити? 5 множимо на 5 перших. Це на 5, да? 5 множимо на 5 буде 25. Отже, в третьому рівнянні х у нас дорівнює 25. Не встигаєте, зробіть зараз паузу і йдемо далі. Номер 855. Знайдіть корінь рівняння. Запишемо перше рівняння. 7х плюс 14 дорівнює 0. Приведемо до вигляду лінійного. Який у нас вигляд має лінійне? АХ дорівнює b. Отже, 7х залишаємо з однієї сторони, плюс 14 переносимо в іншу сторону. Не забуваємо, коли ми переносимо, ми змінюємо знак. Отже, буде мінус 14. Х тепер у нас дорівнює мінус 14 ділимо на 7. Це буде мінус 2. Можемо себе перевірити. 7 множимо на мінус 2, це буде мінус 14, плюс 14 дорівнює 0. Друге рівняння. 0,3х мінус 21 дорівнює 0,5х мінус 23. Що ми зараз зробимо? З іксом все перенесемо в ліву сторону, без ікса вправу. 0,3 залишаємо на місці. 0,5х будемо переносити, отже, змінюємо знак мінус 0,5х. Дорівнює. Мінус 23 залишаємо на місці, а до нього переносимо мінус 21. Не забуваємо змінити знак, буде плюс 21. Отже, що ми з вами отримаємо? Мінус 0,2х дорівнює мінус 23 плюс 21, це буде мінус 2. Тоді, щоб знайти х, ми повинні мінус 2 поділити на мінус 0,2. Що це у нас буде? Можна, звісно, поділити усно, да, ми розуміємо, що буде 10, хто не може робити це усно, як робити письмово? Мінус на мінус дасть нам плюс, отже, з мінусами ми не зв'язуємося. Що це в нас буде? 2 ділимо на 2 десятих. Це те саме, що 2 множимо на 10 других.
2 і 2 скоротилися, і у нас залишається 10. Отже, хто не може таку дію виконувати усно, будь ласка, виконуйте її письмово, відповідь буде правильна. Отже, зараз, хто не встигає, зробіть паузу, я буду витирати дошку і записувати третє рівняння. Третє рівняння. 4х плюс 3 дорівнює 6х мінус 13. Знову ж таки, з іксами зберемо з однієї сторони, без іксів в іншу. 4х залишаємо з однієї сторони, 6х переносимо, змінюємо знак, мінус 6х. Мінус 13 ми залишаємо на місці, а до нього перенесемо плюс 3, буде зі знаком мінус 3. 4х мінус 6х, що ми отримаємо? Мінус 2х, да? 4 мінус 6, мінус 2. Мінус 13 та ще мінус 3, це буде мінус 16. Тепер наш х дорівнює мінус 16, ділимо на мінус 2, мінус на мінус дасть нам плюс, 16 ділимо на 2 – 8. Отже, х дорівнює 8. Четверте завдання. 5х плюс в дужках 3х мінус 7 дорівнює 9. Розкриємо дужки, пригадуємо, якщо перед дужкою стоїть знак плюс, то ми нічого не змінюємо. Переписуємо з тими знаками, що є, просто прибираємо дужки. Отже, буде плюс 3х мінус 7 дорівнює 9. 5х плюс 3х буде 8х. А мінус 7 перенесемо в іншу сторону. У нас буде 9 плюс 7. Отже, 8х у нас дорівнює 9 плюс 7 – це 16. Х дорівнює 16. Добуток ділимо на відомий множник, да? Ділимо на 8. Х дорівнює 2. До речі, давайте пригадаємо, якщо перед дужкою стоїть знак мінус, то коли будемо розкривати дужки, ми змінюємо всі знаки в дужках на протилежні. Да? Не забуваємо це правило. Наступний номер 861. Будемо розв'язувати рівняння ось такого вигляду. Х плюс 1 ділимо на 3 дорівнює 5. Зі знаменниками працювати незручно, тому зараз, щоб позбутися знаменника, ми домножимо і праву, і ліву частину рівняння на 3. Що у нас буде? Давайте перший раз розпишемо, далі будемо більше усно працювати. Отже, домножимо на 3. У мене буде 3 множу на х плюс 1 третіх дорівнює 3 множу на 5. Як бачимо, ось ці трійки можемо скоротити, і у нас залишається х плюс 1 дорівнює 15. Вийшло просте рівняння, х у нас дорівнює 14, да? 14 плюс 1 буде саме 15. Отже, знайшли корінь рівняння. Розв'яжемо друге рівняння, записуємо його. 2х мінус 7 ділимо на 5 дорівнює 1. Знову бачимо, що у нас в знаменнику 5. Давайте домножимо і праву, і ліву частину на 5. Пригадуємо, що ми можемо множити і праву, і ліву частину на одне й те саме число. Да? Тоді у нас нічого не зміниться. Домножимо, що у нас буде? 5 і 5 скоротиться, отже, залишається 2х мінус 7. А з правої сторони у нас буде 1 множимо на 5 – 5. 2х дорівнює мінус 7 перенесемо в іншу сторону. 5 плюс 7 тепер у нас буде. 5 плюс 7 – це 12. Отже, 2х дорівнює 12. Щоб знайти х, що нам треба зробити? 12 поділити на 2. Скільки це у нас буде? 6. Отже, значення х дорівнює 6. Не встигаєте, будь ласка, зробіть паузу. Я зараз витираю дошку і буду записувати третє рівняння. Х плюс х ділимо на 3 плюс х ділимо на 5 дорівнює 8. Ми бачимо, що у нас в знаменниках є 3 і 5, але ми зараз просто так не можемо домножувати. Чому? Тому що у нас ось тут, подивіться, був просто дріб, да, в першому, в другому, тоді ми відразу домножували. Що ми зараз будемо робити? Давайте зараз приведемо до спільного знаменника. Спільний знаменник у нас для 3 і 5 – 15. Отже, перший дріб домножимо на 5, щоб отримати такий знаменник, другий дріб на 3. Що у нас буде? Дивіться, 5х плюс 3х і знаменник 15 дорівнює 8. 5х плюс 3х, що це у нас буде? 8х п'ятнадцятих дорівнює 8. Домножимо і праву, і ліву частину на 15. Що ми зараз з вами отримаємо? Дивіться, 8х дорівнює 8 множимо на 15. Я зараз не буду множити, зараз зрозумієте чому.
Да? І ще раз, домножили на 15, з лівої частини у нас скоротилося 15, з правої з'явилося 8, множимо на 15. Тепер, щоб знайти х, що мені треба зробити? 8 помножити на 15 і поділити на 8. 8 на 8 – це одиничка, отже, залишається 15. Розумієте, чому я зараз не перемножувала ось тут, да? Бо я розуміла, що знову буду ділити на 8. Отже, х у нас дорівнює 15. Витираю дошку і розв'язуємо четверте рівняння. Х ділимо на 4 мінус х ділимо на 5 дорівнює одиничка. Знову ж таки, приведемо до спільного знаменника. Для 4 і 5 спільний знаменник у нас 20. Перший дріб домножимо на 5, другий дріб домножимо на 4, і ми розуміємо, що у нас в знаменнику буде 20, отже, і одиничку будемо відразу множити на 20. Що у нас буде? Дивіться. Ну, або давайте поступово все ж таки. 5х мінус 4х двадцятих дорівнює одиничка. Далі ми це все домножимо на 20. Що у нас буде? 5х мінус 4х – це буде просто х. 20 скоротилося і дорівнює 1 множимо на 20 – 20. Для тих, хто може швидко працювати усно, ось цю дію можна виконувати усно. Да? Її зараз можна було не записувати. Якщо вам ще незручно, пишіть, нічого страшного, да? Можете розписувати. Головне, щоб була правильна відповідь, головне, щоб був правильний розв'язок. Отже, у нас х дорівнює 20. Діти, ваше домашнє завдання – розв'язати 4 нескладних рівняння. Для мене головне, щоб ви зрозуміли принцип, як працювати з такими рівняннями. Отже, працюйте, а я чекаю на фото ваших робіт та бажаю успіхів!